Ви вже сьогодні познайомились з таким кутом, як азимут, але запам'ятайте таке зауваження. Якщо за початковий напрям береться географічний меридіан, то азимут називається істинним або дійсним. Якщо за початковий напрям береться магнітний меридіан, азимут називається магнітним. І їх потрібно вміти визначати за топографічною картою. Той азимут, який ви сьогодні вже вивчили, це дійсний азимут. Кут між північним напрямком географічного меридіану і напрямком на певну точку. Географічними називають меридіани, які з'єднують географічні полюси Землі. А за допомогою компаса ви можете визначити магнітний меридіан. Це меридіани, що з'єднують магнітні полюси Землі, які, як ви вже здогадались, не співпадають з географічними, тож утворюють з ними кут. А магнітний азимут – це кут між напрямком північного меридіана та напрямком на певну точку, який, як ви пам'ятаєте, визначається за годинниковою стрілкою. Кут між північними напрямками дійсного і магнітного меридіанів називають магнітним схиленням. Його використовують для переходу від магнітного меридіана до істинного. Схилення вважається східним, якщо північний напрямок магнітного меридіана відхиляється на схід від північного напрямку дійсного меридіана, а західним, якщо відхиляється на захід від північного напрямку дійсного меридіана. Для переходу від дійсного азимута до магнітного азимута потрібно відняти величину магнітного схилення. Чому відняти? Тому що у нашому випадку магнітне відхилення східне. У протилежному ж випадку, коли відхилення буде західним, потрібно буде додати величину магнітного схилення та визначати магнітний азимут за допомогою цієї формули. Топографічна карта, зокрема, дає можливість визначити дирекційні кути. Дирекційний кут – це кут, вимірений на топографічній карті між північним напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки і напрямком на точку. Вимірюють його так само, як і дійсний азимут, тобто транспортиром за ходом годинникової стрілки від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Для переходу від дирекційного кута до магнітного азимута використовують кут, який називається поправкою напрямку або відхиленням магнітної стрілки. Він визначається як кут між північним напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки і магнітним меридіаном. Його аналогічно із схиленням або додають, або віднімають від величини дирекційного кута, в залежності від того, західне відхилення чи східне. Отже, азимут магнітний дорівнює дирекційний кут плюс або мінус поправка напрямку. Зверніть увагу, що значення магнітного схилення і поправки напрямку не є сталою величиною і відрізняється в різних точках Землі, тому зазвичай їх величина зазначена на спеціальному схематичному малюнку, що розміщується на топографічній карті під південною рамкою. На цьому сьогоднішня лекція завершена.